Здоров всім! Хай! Що розкажеш? Що пила?
А, ні, нічого не пила, сьогодні була на вожденні.
Що ти пиздиш?
Ні, сьогодні була, показую, як я паркувалась, показую, як я паркувалася чітко.
Що ти пиздиш? Каже, нічого не пила.
Я сьогодні так паркувалася. Боже, вообще з першого разу все. Все з першого разу сьогодні сіла взагалі, оце з-під дому і поїхала на Теремки. Легкотня. Просто, якщо перший раз, понятно, я переживала, сьогодні друге заняття було, я просто їхала. Один раз в тянучки ми були, і я залипла на секунду, і така, давай їхати в попередню машину. І сама себе зупинила, і потім в нього перепитувала, кажу, ви на педалі не тиснули? Він каже, ні, в мене нога отак стояла, але, типа, ти сама зупинилася. <laughs> І, короче, і... А, покажи, це, це паралелька, паралелька, не паралелька, а сорок п'ять градусів, парковка сорок п'ять градусів.
Паралелька.
Це я заїжджала на сорок п'ять. Він мені каже, боже, я тобі кажу, я тобі пояснюю просто, показую, розказую, і ти просто робиш. На наступний раз каже, що типа, ну, дається в тебе бажання і сприйняття, типу, максимально ахуєнне.
Привіт, Фланк.
Ось, о, диви, диви, поїхали, зрівняли заднім колесом, ой, переднім зеркалом з цією хуйньою, і тоді вирівнюємо, це туди виїжджаємо. Потім заїжджаємо сюди. Це як в гаражик, як в гаражик. Він зробив тут вужче, ніж на паркінгу буває. От, і заїжджаємо, заїжджаємо, вирівнюємося собі. Угу. І Машенька заїхала. Клац, опа, зупинилася. Друга сторона. І з другої сторони так само. Можеш ускорити трошечки.
Щоб здавалося, що ти як е, професійний водій залітаєш.
Я, як оцей е- поголен, з поголеною головою, як воно, таксі. Дивіться, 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 вирівнююсь, Філіпчик, дивись, зеркалом вирівнююсь другою хуйньою.
Що? Про що вона?
Дивись, зеркалом вирівнююсь другою хуйньою, починаю викручувати.
Тура хвіст, а.
Клас, клас, да, як тура. <laughs> Клац, клац, клац.
Ну оцей з поголеною головою.
Подивилась по сторонам. Опа, зак- вирівнюємо колеса, коли колесо приближається, починаємо зак- закручуємо, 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 закручуємо.
Знайомий наш. В таксі ще працює.
Диви, диви, як чотенько.
Ого.
Диви, щас ровненько. Опа, і стали. І це буквально, ну, типу, перший раз.
А що це за хуйні в нього на дзеркалах?
Угу. А то для нього. То маленькі дзеркала, які для нього.
А.
Потім приїхала на паркінг е- цього е- торгового центру, і там взагалі між машин запаркувалась легкотня. А тут він, бідний, каже, а що, е- ти нікуди не, каже, нікуди не в'їбешся.
Тупа легкотня.
<laughs> Що, ну, він, він мене сам лишає в машині, що по правилах, типа, зробити не мо- робити не можна, поняв? Тому що в мене немає прав.
Угу.
Каже, ні, я кажу, боже, господи, йди, кажу. І це, іди, зап... іди знімай відео, кажу, мовчки. Дуже класний, дякую за рекомендацію, бо дуже класний цей інструктор у мене. І дуже чітко, він оце не тикає ту педаль кожну хвилину, він взагалі абсолютно до неї не прикасається, до машини не прикасається, ні до чого не прикасається. Я просто все роблю сама, він мені тільки пояснює.
Ну, коротше, воно зрозуміло і так, в принципі, було, що ти нормально себе будеш почувати саме в потоці. Ну, там, може, трішки в деяких моментах переживати.
Головне — це здати на права. Найскладніше це на права здати, бо там зовсім інші умови, коли на тебе тиснуть, коли сидять, контролюють кожен, кожну твою хуйню, яка навіть не важлива, блядь, в реальному житті за кермом, але вони сидять, дрочать, в якому порядку ти, блядь, дзеркало поправиш, в якому порядку сідушку.
Ну, да. А, тобто в них порядок є?
Ну, наче да, ну я не знаю, ну він тобі краще скаже.
Ну, він мені не казав. Він мені сказав, типу, тобі треба поправити кермо, да.
Точно перед виїздом, тобі точно перед виїздом треба це все зробити.
Дзеркала. Е...
А не так, як я виїжджаю, блядь. <laughs> Десь, десь паркуємось, іноді Марія мені дзеркало бокове загинає, а в мене не автоматично, в мене вручну це робиться.
Філіп.
І так як вона загинає, я, я зазвичай цього не роблю. Вона може загнути, я можу цього не побачити, сів в машину, поїхав і вже на дорозі, блядь, хочу перестроїтись вправо, бачу, що, блядь, дзеркала немає. І вона відкриває вікно, поправляє мені. На ходу прямо. <laughs>
Ну, а що, я сідаю, поправляю собі сідушку, дзеркала, е, цей е, руль настраю, ремня застігнула і поїхала.
Як мені дід казав, пам'ятаєш? Нахуя ці ремні? Філіп, тобі треба оці заглушки купити поставити, щоб воно тобі не пищало.
Реально, хуйньою страждаєш.
Приїхав Козятин вперше на машині, діда везу, каже, то тобі ці заглушки треба поставити, бо воно в тебе пищить. <laughs>
Це в Коростені так само їздять. В Києві застьобуються нормальні люди. Та взагалі усюди нормальні люди пристьобуються, блядь, заглушки. Які нахуй за... Ні, ну, я тобі скажу, що їзда по Коростеню, коли ми в Коростені там два дня якихось, і ти їдеш, і типа то, там три хвилини буквально тобі проїхать, виходить, проїхать, виходить, проїхать, виходить. Ти навіть не набираєш швидкості особо. І типу, блядь, з цим, з цим ремнем йо, йобанються.
Та набираєш насправді. Воно просто за рахунок того, що багато виходиш, заходиш, впадло, але, типу, гарна звичка.
Да, да.
Мені не впадло. Я навіть коли випарковуюсь з дому, їду на паркінг, я все одно, типу, ці три метри там проїжджаю і все одно пристягуюсь якось за звичкою. Я вироботав собі.
Да, а я зараз собі вирабатую звичку, даже там ми на безлюдному, я поворотники врубаю постійно. Если б я, если даже я виїжджаю з цього гаража, ек, е, оцього, е, імпровізованого гаража, або я розвертаюся, я завжди показую поворотники.
Угу. І за цих заглушок в Д Т П попадаєш, вилітають подушки і пізда. А я, до речі, не знаю, як воно працює. А що буде, типу?
Ну да, мабуть.
А, в тебе, в тебе не стрельнуть щонайменше ремені цього. Е- подушки ре, е, ременю не стрельнуть, правильно, бокові оці.
А в мене чуть сьогодні не в'їбався автобус, бусик, чорний бусик, Volkswagen. Тому що, знаєш чому? Тому що я просто їду в своїй полосі, а він як долбойоб їде і з'їжджає.
А що це ти п'єш таке?
І з'їжджає на мене. Джинтонік.
А де ти взяла?
Ася налила.
Ти що, ще раз ходила?
Ні.
За добавкою?
М.
А де ти взяла?
Філіпчик, пожалуйста. Чуєш мене?
Що?
Що і він... Це не із-за мене, я просто тупо їду рівно в своїй полосі, а він отак от в мене вміщається. Типу, ну просто в'їжджає в мене.
Mm.
І цей інструктор каже, що це він до нас так близько. І ми дивимося, а він просто отак, типа, нас не існує, а він в'їжджає. Блядь, я є, їжджу реально краще, блядь, ніж ті люди з правами, нахуй, на дорогах. Я вам отвечаю.
Ну це тому, що ти зараз е, цей, е, бо ти зараз така, типу, я відповідальний водій, все таке, подивимось, що буде через два роки, Маша.
Нормально я відповідальна. Вже сьогодні газку давала. Е, перший раз я коли сідала, то більше сорока там, мабуть, не їхала, поняв? І така, типа, собі повільно, та-та. А тут я бачу, я бачу поток, я бачу, з якою швидкістю всі їдуть, і я така, давай собі на газок, туди-сюди, і погнала.
Всі, майже всі так починають водити. Ну, окрім твоєї сестри. <laughs> Асі взагалі похуй. В перший день в'їбалася в плиту на виїзді з Гулівера. І викликали поліцію.
Учасник на Д Т П, учасник номер один Собіна Анастасія, учасник номер два бетонна плита.
Так і було записано. <laughs> Не бетонна, а мармурова.
Гранітна, гранітна.
Ну да, да, воно, воно трішки впевненості, плюс більше машину починаєш відчувати і, і все.
Так я вже даже порівняно з першим разом, я сьогодні сіла, їду собі, ну, вообще повний спокійняк, ніби, блядь, я за тим рулем все життя їздила.
Угу.
Вообще нуль переживань. І ще, я вам скажу, а в них ще є, знаєш, а в них є Порш для навчання.
Це, блядь, взагалі для кого, нахуя?
Ну, типу, якщо кросовер в тебе, наприклад,
Я отказуюсь, блядь, на цьому гамні вчитись, мені мінімум Порш подавай. Скільки коштує?
дорожче, по-моєму, на тисячу гривень, ніж на цьому. Але прикольно, що цей Lexus, він такий самий по габаритах, як Mazda, можливо, він трошки довший за Mazda. А, але що відрізняється там, це поворотники. Я звикла на Мазді, там чітко ти відчуваєш, коли поворот, поняв, включаєш поворот і так далі.
Прям звикло.
Ну, ну звикла, бо я на ній тільки їздила нормально.
Угу.
І там якось чітче це відчувається. А тут воно як сосиска тіліпається, цей поворотник, і я його включаю, блядь, виключаю.
Розйобане, може, чи воно таке і було?
Ну, може розйобане, а може занадто чутливе таке, знаєш, що треба звикнути. І я включаю його, виключаю, а воно, блядь, включає поворотник мені в другу сторону, поняв?
Я взагалі вчився в автошколі теж, я там бачив, хтось писав, на копійки вчився. Я вчився на... Боже, що це було таке? Я не... Ти не пам'ятаєш? Блять, на Ланосі, на Рено.
Рено... Рено Логан.
Мені здається, Рено Логан теж.
Логан, блядь, і там був.
І це пізда. Там ще в мене був такий інструктор, це...
Та в тебе ще й механіка.
У мене механіка, е- кермо бі- без гідропідсилювача, машина засрана в таке очко. Ну там прямо там якийсь інструктор, якого мені видали. Він, він, ну от, знаєте, є слово чистоплотність, а це повний, максимально повний антонім. В нього, блядь, пилюка забита нахуй у всіх щілинах, там навіть, сука, ну, навіть оце там, де обдув оце йде, вся ця, кожна оця рисочка, ці решітки, все, блядь, в пилюці. Я один раз поклав куртку, е, типу я ж займався там, ну, це декілька місяців відбувалося, я в куртці був. Поклав на задню сідушку куртку, забираю, блядь, потім стояв десять хвилин, обтрушку, обтрушував цю куртку, бо, бо це пізда була. І на останнє заняття, на, на передостанньому занятті ми з ним посварились, бо він мене заїбав. А він, блядь, постійно, сука, смикав ці педалі, е, постійно виривав в мене...
Цокав отак.
Очі закатував, постійно виривав кермо на кожному повороті.
<laughs> Закатував очі.
Не через те, що я десь там проїбався, і він такий, типу, блядь, ну не знаю, я переживаю, перестрахуюсь. А просто він мені за всі заняття жодного разу не дав нормально увійти в поворот самому. Він просто кожного разу його, блядь, я повертаю, і він вже тянеться в свої лапи тупорилі, блядь, і повертає за мене, нахуй. І я в якийсь момент, це було передостаннє з ним заняття, я сказав, що, блядь, ви можете нахуй не смикати це кермо. Типу, я, мені треба навчитись, я не зможу заходити в повороти сам, якщо, якщо ви, типу, будете його виривати. Він каже, та я не вириваю, ти ж, я бачу, що ти йдеш, тебе клонить в сторону. Я кажу, мене не починає, клон... мене не клонить в сторону, я тільки почав заходити взагалі в поворот, там ще нічого не видно було. Він, а, понятно, я кажу, і цикати можна, пожалуйста, перестати? Він там а, починає знову якусь хуйню, потім щось сидить, пиздить, завезли, його висадили, я поговорив з цією. А, ні, я навіть нічого не говорив, просто на наступний раз, коли я прийшов на заняття, е, виходить власниця автошколи і каже, сьогодні в тебе буде інший інструктор. І він сам відмовився.
А, він сам відказався від тебе.
І цей другий інструктор на останнє заняття, блядь, яка лапочка, просто пізда. Машина така сама, але, блядь, в п'ятдесят тисяч разів краще. Гідропідсилювач є, коробка працює, перемикається, нахуй, все чистюсіньке. Водій, цей, викладач ахуєнний. Е, якщо той, у нас з ним заняття були, типу, по годині, а там якось рахується або година, або там щось п'ятнадцять кілометрів чи скільки. І ми постійно, блядь, цього не доїжджали. Ми з цим тупо в два рази, бі... в два рази більше наїздили. І по часу, і по кілометражу. Ми, блядь, хуй знає куди взагалі, десь там на якусь кольцеву їздили. Потім, каже, поїхали цей, поїхали кави поп'ємо. Поїхали його, завіз на його точку, де він каву бере постійно. Постояли, пососали дзигаря. Сіли далі, поїхали. Їбать, як ахуєнно було.
А прикинь, що у тебе всі заняття був цей інструктор.
Да, да, і мені так було прикро, що це лише одне заняття з ним було.
Що ти зразу не відреагував просто.
Угу. Ну, і тим паче в автошколі були викладачі, це типу...
При тому, що це платна автошкола, блядь, за яку ти заплатив гроші.
Да.
І ти міг вимагати легко просто. Мене Філіп вчив їздити взагалі ізначально. Потім, ну як не вчив, він мене посадив, просто дав мені, завіз мене на автодром і дав мені рулити.
Я не вчив тебе, де?
Я просто знала, що де в машині, і просто їздила отак от круги наматувала, наматувала, там інші машини їздили. Пам'ятаєш, там біля Антонова, біля музею.
Ну, пам'ятаю, да.
І е, там накатувала, накатувала, ми кайфували, піздець.
Ну, ми це скільки? Два рази робили.
Да, да. А потім з Асією там десь їздила, потім з твоєю мамою в Європу виїхали, і там я десь випарковувала машину.
То скільки тобі ще треба? П'ять занять?
Ну, як мінімум, да, мені треба... Так, сьогодні я відпрацювала сорок п'ять градусів, минулий змійку туди, змійку назад. По місту я їздила всі ці рази.
Е, мені залишилось паралельну парковку. В нас, е, якщо що, щоб ти розумів, оця під сорок п'ять градусів складніша, ніж паралельна.
Що таке парковка під сорок п'ять градусів?
Ну, це коли ти намагаєшся...
А, не повна паралельна, да?
Да, не, до дев'яносто градусів, це коли ти отак от. Вони раніше вимагали на здачі екзаменів дев'яносто градусів парковку. Це отак, коли ти викручуєш, типа, отак паралельно стоїш і отак викручуєш, типу, сюди заїжджаєш. А зараз під сорок п'ять градусів це отак.
Не розумію. А, чекай, да, давай я, я, я погуглю.
Ну, так я тобі відос, у мене під сорок п'ять на відосі. Оце під сорок п'ять градусів. Типу, я під'їжджаю е, близько до цього, викручую туди під сорок п'ять градусів. Дивись. Ось, все, під'їжджаю. Оце я викручую під сорок п'ять градусів. дев'яносто це паралельно, ой, перпендикулярно стояти. Оце я викрутила, оце сорок п'ять градусів. Ось, о.
Ага.
І з цього, і сюди. І він каже, що, типу, пар... якщо ти це, типу, нормально схавала, то паралельно, то набагато легше вже. Ось, ой. І під сорок п'ять заїжджаєш.
А в тебе інша є чи ні?
Ні-ні-ні, це під сорок п'ять ми сьогодні отрабатували.
А, а під дев'яносто це ти стаєш прямо отак от боком, да?
О, да, да, да. І раніше вимога була на здачі екзаменів з цих дев'яноста заїхати, блядь, отуда. Ну, а це просто, ну, я так розумію, з дев'яноста градусів заїхати, це коли в тебе оця е, плашка, оця, як вона називається?
Угу.
Ну, коротше, оця фішка, вона в тебе вирівнюється з заднім колесом, ти вже, ну, стоїш отак, під'їжджаєш, викручуєш, і викручувати починаєш, коли воно заднім колесом вирівнюється, і ти заїдеш туди і так, і так.
Угу.
Просто на максимум руль викручуєш, і потім вирівнюєш, і все.
Чепчик.
А, слухай, що саме прикольне. Те, що на здачі екзаменах, якщо заказувати цю машину, тут є камера заднього виду, на яку я можу підглядувати, типу, ну, я по зеркалам вчуся. Зараз я не дивлюсь взагалі на за... камеру заднього виду, хоча вона там є в машині.
Угу.
І саме прикольне, що екзамен, коли ти здаєш, вона тебе дуже орієнтує. Якщо ти вдруг розтірявся, рознервничався і потерявся в зеркалах, вона, ти туди собі підглядаєш і спасаєшся просто.
Бля, я, я чесно думаю, що Марія буде, е, типу, в цій всій теорії, взагалі, як воно працює, по, по куди дивитися, розбиратися значно краще за мене. Бо я, типу, що, я, е, я від'їздив всі заняття в автошколі, але там, типу, хуйні мене вчили. Я позаймався два рази по дві години з приватним інструктором, е, і, і все. Ну, і потім на практиці вже. Е, і я, типу, е, ну, в мене камера з самого початку була. Я оце по, по дзеркалах запаркуватись, мабуть, взагалі, типу, ну, важко буде. А так будеш мені розказувати, як там що робити.
Угу.
Я на перші свої е, салонне дзеркало головою зніс, потім <laughs> навчився дивитись тільки в бокові дзеркала. <laughs>
А в нього е, цей... Камера ж оця, і не в я... як в нашій Мазді, в нашій Мазді не показується, куди в тебе машину веде, типа, куди руль крутиться.
Да, да, не, не, не повертається ця хуйня.
А тут піздець подказки з цим рулем, тому що ти викручуєш руль і показує траєкторію е- машини.
Мені здається, така взагалі не, не потрібна штука насправді. Що допомагає?
Ні, потрібно, звісно, дуже допомагає.
Ну, я оце у Асі їздив, на...
Піздець допомагає.
в неї ж так, так само працювало. Якось взагалі похуй на цю штуку було.
Помагає, помагає. Ти викручуєш руль, ти можеш затерятися трошечки, в яку сторону він там у тебе, чи викручений до кінця, чи не викручений. Ну, коротше, трошки.
Та не можеш, потім не, не, не можеш, не буває такого.
Ну, не, не знаю, але, ну, коли набагато легше, набагато.
Мав машину на механіці? Ні, лише, лише права, на права здавав. Ну, типу, воно, воно, на щастя, працює так, що навіть не маючи супер багато досвіду їзди на механіці, все одно в тебе руки запам'ятовують. Я зараз, якщо сідаю за механіку, мені треба, може, дві хвилини роздуплитися там. І то, ні, не треба. Типу, ти просто сідаєш і їдеш. Може, один раз по путі заглохнеш, е, зрозумієш, відчуєш, бо воно у всіх машин по-різному. Там, типу, якось е, оце, коли е, ступінь цього щеплення, коли воно глохне, коли не глохне. Ну, там, типу, разочок може заглохну, а далі поїду.
Ну, коротше, я заїжджала, і він мені сказав, що, ну, типу, на екзамені це б зарахувалося легко.
Mm.
Кожен раз він мені за, зарах чи не зарах е, зараховував, чи не зараховував.
А, да?
Да, да. І е, два рази, перші, коли в мене мозок ламався, я собі сильно мозком думала, як моїм буде в мене тут, тут. І на місці крутила руля, і він мені пояснив, ти якщо на рівній дорозі, то колесам нічого не буде. Якщо там камінчики, ями і так далі, і ти будеш крутити колеса, ти можеш наїхати на цей камішок, і він поріже колесо, типу, і це для машини дуже хуйово. Ну, типу, пізда колесу просто, і все.
Угу.
Тому намагайся рухатись на мінімальній швидкості, типу, єлі-єлі машина їде, але в русі рухай колеса. Інакше можеш каки наробити.
Коли перевзуватись будемо?
А в тебе зимова стоїть?
Да. <laughs> Сука, кінець травня, нахуй.
Пізда. Та вже можеш не перевзуватися. Ну, разве що, якщо я здам на права і вже поїду сама перевзуватися.
Там просто е, мені ще ж скоріше за все треба купувати нову резину літню.
Літню?
Він казав, що вона вже, типу, ос- останній раз.
Потаскана. Ну все, тоді на зимі будемо. Купимо на, купимо на наступне літо.
Та ні, ти що? Вона буде вбиватись, я ж новеньку купував охуєнну. Ну я минулого року перевзувся в червні. <laughs> Так що ще не побив рекорд минулого року. Просто шкода її. Е, по-любому був. По-любому. Я взагалі хотів би найближчими роками вже, типу, ну як найближчими, хотілося б, наприклад, вже е, продати цю машину, на щось замінити, бо вона вже теж е, трішки підвтомлена.
А мені інструктор каже, а,
Але це, але немає сенсу вкладатись зараз в, в нову. Що?
а мені інструктор каже, а, а це а можна це, якщо що, запостить в Інстаграм? Та-та-та, я кажу, ну ні. <laughs> Не можу просто так запостити в Інстаграм.
А, щоб ти запостила?
Да, да, і типу відмітить автошколу, я кажу, ні, не можу просто так, типу, у нас з чоловіком там оцей план, та-та-та. А він каже, ні, ну нам не як не реклама, типу, а більше як е, відгук.
Відгук.
А воно ж, блядь, працює напряму. Тим паче, що я, вибачаюсь, я здібна дівочка, дів, дівочка, е, здібна дівчинка, і, типу, в мене буквально на другому занятті виходить те, що у людей не виходить на п'ятому, знаєш.
Угу.
І, типу, ну, я запощу щас Ще й вам розкажу і так далі. І, і, що, і що я, блядь, на другому занятті вже їбашу ці пар- парковки, блядь, не, не просто отак от. То, типу, ну, нахуя? <laughs> Я кажу, ні, я вибачаюся, в нас е, цей. Я не продаю рекламу, навіть мені пропонували вже в інстаграмі, я не продаю все одно, тому що замало підписників для продажі, типу, хорошої реклами, але всяку.
Хорошої, типу, дорогої.
Ну, да, да, да. А, ну, нормальным всяким брендом. А, типа, всякие трусы по бартеру, ну, извиняюсь. Ну, не, если хорошие трусы, то, конечно, можно.
Мотоцикл можна не запарюватись з цим перевзуванням. А я, до речі, ж не задумувався. Точно, реально.
А там не перевзуваюся на мотоциклі?
А нахуя ти взимку не їздиш?
А, ну там... <laughs> Ну да, сезон заканчивается.